Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і в нас сьогодні з вами, на жаль, фінальна, заключна серія по Granny Chapter Two. Як би я цього дуже сильно не хотів, але воно так і є, а це на даний момент з вами буде у нас остання серія по цій частині. Нам залишилося випробувати єдиний Nightmare режим, в якому зовсім інша музика. Я поставив Practice режим, я хотів просто перевірити, я налаштовував емулятор, бо в мене було всього-навсього тридцять еф пі ес, а тепер, бачите, двісті тридцять п'ять. Я доналаштовувався, <laughs> да, називається. Ну нічого, чим плавніше працює гра, тим краще, собственно кажучи. Пограємо на Easy, спробуємо, що це за гра. А, можна вибрати там за моєю камерою два, буде, чи окремо бабуся, дідусь, не знаю. Все. Давайте ми з вами пройдемо, пофіг як ми пройдемо. Давайте я б все ж таки хотів на останок, це фінальна в нас з вами остання серія, я б хотів її закінчити з побігом на гелікоптері. Я думаю, ви всі цього хочете. Ну і якраз таки подивимось з вами цю Granny на Nightmare режимі. Дуже дивно, але на пе ка-версії немає цього реж-, цього режиму чомусь, тому ми з вами зараз пробуємо її на Nightmare. І виявляється, в BlueStacks, а це емулятор, через який я граю, є, можливо навіть VSync поставити, щоб в іграх не було розриву. Слухайте, а виглядає то крутіше набагато, да? Ніж воно є. Виглядає то прям круто. Перша Granny якось так виглядала. До речі, у! Дідуган! До речі, якщо ви хочете, ну, ми можемо з вами спробувати якусь там модифікацію до першої Granny. В мене там є одна на замітці. Це а, та сама, е, той самий мод, який додає а, діда в першу частину. Так, все, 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 заховався, заховався, нема, нема, нема мене, нема. Так, а зброя не тут, да? Я так дивлюсь, збройка в нас не тут. Хріновастенько, но виглядає прям, прям дуже чудово. Мені прям дуже сильно подобається. Блін, вона мене побачила, сволота. Так, чекаємо, поки вона піде від нас. Значить, наша з вами сама головна задача — це гелікоптер. І як тільки ми пройдемо а, цю частину на гелікоптері, ми з вами почнемо новий сезон нового проходження гри під назвою а, Granny три. Так, спокійно. Будемо сподіватися, що вона мене не побачить.
<laughs> Ой. Блін, стрьомно. Ну, хоча б підлога не скрипить, і на тому дякую. Так, тут не, тутеньки нема нічогісінько. Так, давайте зайдемо сюди, закриємо двері і подивимось, що ось тут. Може, сподіваюсь на weapon key. Нема ні хріда. Ну, що можу сказати? Круто. Так, гелікоптер мануал. Круто. Так, дід пішов туди, бабка пішла. Бабка зараз прибіжить. Бабка зараз прибіжить отуда до онука свого. Ну, я не... Йолки-палки. Я не знаю, чи до онука, чи не до онука, але прибіжить. Блін, от погано, що от в, в другій Granny на харді а, була можливість е, зробити так, щоб дід теж чув. Блін, а правильно? А я не налаштував це діло! Спокійно, спокійно, спокійно. Я не налаштував е, кнопку. Так. Поставимось так. Голки-палки. Я давно так не, <laughs> я давно так не облажався. <laughs> Ну нічого, я тепер знаю, що сто відсотків, що зброя тут, в мене ще чотири дня, чотири дні це нафіг. Вічність. А треба трошечки опустити камеру, я якось трошечки по-іншому став сидіти, і мене трохи камера не захватує. Бляха-муха, задовбите, блін. Фух. О, ось тепер нормально. Так, пішли шукати цю збройку. Тихо. Та йоп! Пересете. Може вони підуть? Блін, вони мені не дають взагалі ніякого проходу.
Do you want to play hide and seek?
Падло! Ти, дід, падло. Таку падло, як ти, тільки пошукати нафіг. Я спеціально кругаля наматую, щоб бабка встигла вий-, піти звідси. Ну все, я вже декілька кіло біг. Треш.
Да ні, блін, ну це ж знущання якесь наді мною. Я, блін, зброю не можу забрати, сволоти! Ну все, це пиріжечок, це все. У мене нема слів, я просто не розумію, як мені дістатися до тієї зброї. Ні, ну це ж якийсь капздос. Мені ще так важко в, в другій Granny ніколи не було. Брешу, коли ми на нормалі з вами проходили, мені було важко. Взагалі сама по собі гра важка. Ось ця частина, вона важка в порівнянні з, дру... з першою частиною. Валимо зараз на всіх парах, щоб якомога швидше забрати зброю. Щоб мені нафіг нічого не заважало. Вистрілив, блін, на свою голову. Ну прибіжіть сюди хоч хто-небудь, ну. Е! Алло! Падло. Друге падло. Так, віддай, віддай security key. Ну віддай. Ти бачиш, це воно падло спеціально так лягло, щоб я не міг ключ забрати. Я все рівно візьму. І заберу. Скотиняка. Бабка, ну відійди, дай пройду! Мене бомбить. Мене бомбить від цієї гри. Та дай вийду! Собака по... Як тільки ключ викинув, так відразу і легше стало. Так, це spark plug. Spark plug мені не треба, бо ми проходимо з вами через а, гелікоптер. Мануал якого я вже прочитав. Так, воно бачу е, ломаку. Так, door lock. Door lock треба штука, але, блін. Ну, ну прям не дуже. Так, і вже дві фотографії в мене є. Це шикарно. Так, ботки, ботки, хай теж тут буде. Так, це свого роду у мене буде а, кімната, в яку я все буду кидати. Padlock key, а я не пам'ятаю, чи він нам потрібен, чи не потрібен, а тому я його поки не буду шукати навіть. Так, шукаю свою зброю. А ось вона. Все. Вони нафіг глухонімі до такої степені, що ви просто собі не уявляєте. Ну я вже другу фотографію, третю бачу фотографію. Тому зараз а, чекаю, коли ці двоє прокинуться, я візьму фотографію і нафіг відкрию собі прохід до патронів для дробовика. І треба було б непогано б знайти сам дробовичок. Дробовичок, бробовичок. Мені його треба знайти дуже терміново. Ну подзвониш ти в дзвінок, ти, мале чудовисько.
Нікого нема. Я вже так звик, що вони е, за декілька секунд е, відновлюються, що вже, блін, просто задов... задовбатися можна чекати їх. Ну добре, я не буду гаяти час, буду якось по, по, по мірі все оглядати. Слухайте, а хлопця та прям класно зробили, да? Так, там ми дивились, там нічого нема. Так, от зараз бабка повинна прийти. І онук покликав. Нафіг. Онук тебе покликав, стара ти гнида. Ну ось. Все. Все. Я знаю, що зброя в мене тут. Блін, ну на дві хвилини це прям до хріна, це прям багато. Ну так а що, тоді я не буду, тоді я буду намагатися набагато більше зробити за цей час, ніж це було раніше. Ну а як інакше? Як інакше, якщо більш ніяк. Так, тут дід, дід хай собі лежить, відпочива. А я поки в цей час пройду сюди. А як? А, на R. Ніхрена собі. А в комп'ютерній версії на F було. Ой фу. Ой фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, handwheel. Handwheel штука треба. Правда, вона для двері? Ну, але... Ну, а чом би і ні? Хай буде і для цього. Хай буде і для цього самого. А, для двері. Weapon key? Собака, нічого нема. Ти ж якісь жаднюги, да? Жидли. Сказали мені, що електрошоком можна відкрити ці двері. Але розумієте, я не хочу ризикувати. Ось в чому справа. Так, чекай. Я бачив дві фотографії на власні очі. А, друга, фото, друга фотографія в цьому. В кімнаті отій, що біля нас. Що біля нас з вами, там друга е, кімнатка. Треба зараз забрати зброю. Бо я не знаю, чи прокинулись вони, чи не прокинулися, зброя мені треба. Та ні, не прокинулись, бо іначе, інакше предмети б а, піднялися б. Так, бац. Ні, ну фотографію я встигну поставити. Та блін, я, я звик на F, а натиск... треба натискати на R. Все, крутяк, крутяк. Діда зібрали. Це чудово. Так, де? Де? Добре, не буду заморочуватись і не буду нервуватись. Я візьму ось так і пройдуся, подивлюсь, що тут. А тут door handle, а door handle то мені не потрібен, мені потрібен а, helicopter key. А я пам'ятаю клей, клейку стрічку.
І що ще? Щось іще там було. А, бензин! Бензин обов'язково. А. А, ну і все. І все. І тепер залишилося тільки ту кімнату відкрити, і все. Слухайте, д- дві хвилини це так до хріна виявляється. Це гіпер-мега до хріна. Так, бабуленцію ми рубанули. Тепер треба рубанути дідуся, бо дідусь нам а, перешкода страшна, бо він не відкликається на звуки. Да? Да. Е, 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 е. Якось трошечки нечесно я зробив, але пофіг. Так, давайте оглядати... А, а по-перше, ломаку треба зараз забрати. Ломака мені треба. Як мінімум для огляду всього. Так, вренч. А до речі, в комп'ютерній версії вренч а, такого синього кольору. Блін, куди ти поліз, грьобаний твій насос? До речі, у пацана там гранати, да? Да, у пацана гранати. Я б е, не клав а, вибухівку поряд із дитиною. А, ну, мало ли буде грати, гратися, видерне а, чеку і все. І все, бу- бу- був дитина, нема дитини. Ну, мені це на руку, ну все ж таки бабка з дідом роз- засмутяться. Сендеріна їм така принесла дитину, скаже: ой, я там поїду на роботу, мені треба, поглядіть, будь ласка, за дитиною. Вони такі: добре, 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 подивимось. А вони взяли і дитину підірвали. <laughs> Ну, не, що це за дід з бабою, ну? Ну, то і я проти кажу. Що тут, а? Ой, а бензин, бензин мені треба, бензин мені треба. Блін, дробовик треба знайти. Дробовичок, дробовичок треба мені прям знайти. Так, ломачку візьмемо і пойдемо, підемо. А ні, я не буду це відкривати. І підемо на перший поверх, туди, де звідкіль ми, звідкіль ми прийшли. <clears throat> І відкриємо ящик там, подивимось, що там. У мене ще десь хвилина є. Я так сподіваюсь на це, по крайній мірі. Сподіваюсь, що тут Cutting Pliers. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Штука класна. Я обожнюю Cutting Pliers. Бабка ще не прокинулася, це шикарно. А бабку я замочив набагато раніше, ніж ви собі думаєте. Так, handwheel тут, а зброя, зброя, а зброя там, добре. Зброя там хріново. Хріново, що зброя там, але добре. Все, Cutting Pliers я залишаю ось тут. Так, тихо, тихо, не пролагуй.
Do you want to play hide and seek?
Тихесенько вона прокинулась. Але вона десь говорить. Але я її не бачу. Все, тепер повинен побачити. Слухайте, комп'ютерна версія від Android відрізняється тим, що Android-версія, вона просто видно все. А граючи в комп'ютерну версію, не було видно рівним рахунком ні хріна. Мені здається, дід приходить на те, коли бабка помирає. От бабка померла, от зараз він прибіжить. Подивиться, о, де ж моя улюблена бабуся Гренюся і так далі. Glass Fuse мені знадобиться, блін. Glass Fuse то мені потрібен. Як виявляється, я забувся, я то звик його недооцінювати. Ой-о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 й. Все. Ой, блін, він по, він по бабці потоптався. Він трошечки потоптався по бабуленції. Так, ось зараз ми все, всі речі поперетаскуємо нагору. А, є, звичайно, якісь там проблемки, які мені можуть не дати повністю пройти гру, але я все ж таки спробую зробити так, щоб я її пройшов. Так, єдине, що дробовик треба знайти. Де дробовик може бути, мені цікаво. От де він може бути? Бо я ключа не побачив ніде. От де він може бути? Так, handwheel, handwheel. Ой. П'ятна від бабки з дідом позалишались. Слухайте, я все ніяк цей ящик не огляну. Що це таке? А ось тобі й weapon key, будь ласка. Все, що хочеш, все є для життя, будь ласка. Навіть більше. Так. Оп. І відкрили зброярню. Так. Так, раз, раз, раз. Ага. Так, ну що ж. Я від, від, відходив на невеличку перерву. А, до речі, тут замість капканів якісь, блін, такі штуки цікаві, я таких не бачив ніколи. Навіть в першій Грені щось я такого не... Може, можливо, я не звернув уваги, до речі. Так, значить відразу робимо купа справ одночасно. А перше, а, відкриваємо ось тут кніпку. Давай. Відкрили. І друге, зараз будемо а, ось тут грати в зайців. Давай. Ой, йолки зелені.
Так. Мінус один. Давайте купа-купа просто патронів нафармимо. Щоб аж вивалювались. Ага, блін. Давай, ну візьми. Отут є одна вилазить і стоїть вона. Ага. Є. Блін. <laughs> Цей патрон закінчились. Так, Glass Fuse. Бац. Все, воно не розвалиться. Так, це руль. Кермо точніше. Так, відкриваємо ось тут штукенцію прохід, щоб був у мене. Ой, слухайте, тепер же я можу гвинтокрил ось цей роздивитися по, покраще, да? Угу. Так, ну що, давайте побіжимо, зальємо, зальємо бензин. Правильно? Бензин же в мене є? Є. Так, єдине що... Ага, закри... зачинено, добре. Двері тут зачинені, тому я можу не переживати. Ну хіба що трошечки. Ну але що вже поробиш. Так, так, все, заливаємо. Я от погано зробив, я знов собі нічого не зробив попити. Ну нічого. Якось ми з цим всім впораємось і без е, кави. Більше шістдесяти еф пі ес в грі, я дуже в шоці. Воно кудись впало, а куди я не знаю. Куди воно впало? Хрін його зна. Так, давайте дивитися, нікого тут нема. Ну, начебто твою наліво. Оп, оп. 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 Все, добре. Тепер чекаємо на бабку. І шукаємо... Що ми шукаємо? А що ми шукаємо дійсно? А, клейку стрічку? А гелікоптерки? І все. І все, це все, все, що нам залишилось. Де бабка? Алло. Бабулеція. Я потребую твоєї уваги. Так, ідемо мочимо пацана а, для того, щоб а, подивитися, що там в нього. Тому що в нього може бути гелікоптерки. Або клейка стрічка. Що-небудь там в нього точно є. Бац. Так. Гранати тут є. Добре, прекрасно, причудово. Так, гелікоптерки, так і знав, собака. Я так і знав. Так, тепер де може приблизно бути клейка стрічка?
Де завгодно вона може бути, <laughs> та клейка стрічка, якщо бути прям так чесним. Так, в ящики з гранатами не може бути? Ні, не може бути. Ну, ну що ж, добре. Так, перенесемо зараз гелікоптерки ми ось туди. Я знаю, де може бути клейка стрічка. Це, звісно, може бути дуже наївно, але може бути там, на території, де лодка, човен. Ось там може бути. Ось там вона дійсно може бути. Але якщо вона там дійсно є, то тоді спочатку я б замочив бабу, бабу з дідом, а вже тільки потім а, біг за тою клейкою стрічкою і потім вже відновлював гелікоптер. І все. Ми ж тут всі кімнатки так, на цій території так і не побували ні разу. А тут... А, а тут і нема ні хріна. Ой, фу, слухайте, це ж якщо не болото, то що це таке червоненьке? Це ж скільки людей треба було вбити, да? Цікаво, скільки літрів крові в людини? О, то як тут опинився? А, це типу я викинув, і воно крізь текстури про- про- прокотилося, да? Так, добре. А, мочимо бабу діда, дідо-баба. І розбираємося далі, де може бути клейка стрічка. Пропоную іще раз повністю оглянути ось цей етаж і верхній. Для того, щоб зрозуміти, де конкретно знаходиться а, клейка стрічка. Де бабка? Ді, дід, де бабка, питаю. Слухайте, а вона взагалі з'являлася чи ні? По-моєму, вона не з'являлася взагалі. Та ну ні, не може такого бути. Стопе. Бабка! Алло! Я її чую. Розумієте, яке дивне диво? Я її чую, але не бачу. Вже навіть дід прокинувся. Это, по, это, воскрес. Так, роздивляємось. Все іще один раз. Та, та відкрийся же ж ти, ну. Тут нема нічогісінько, хріново. Краще б тут було що-небудь. Теж хріново, теж хріново. Де клейка стрічка? Ой. Я не бачу клейкої стрічки взагалі нафіг. У пацана ми вже начебто побували, нічого тут путнього не знайшли. Йо, караний бабай. Віддай. Так, тут теж нема. Та що таке? Я не ту кнопку вічно натискаю. Де воно?
Я вічно натискаю на, на ту кнопку, а потім, блін, дивуюся, куди ж подівалися всі предмети. А Ваньок просто викинув, не, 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 наклацнув не на ту кнопку, от, от предмет і опинився там, де йому не місце. Так, нема, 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 нема. Нема. Блін, ну, ну неможливо не вімкнути цю музику. Так. Так, тут нема нічого ісінько. Слухайте, я... Я в нерозумінні. Де може знаходитись клейка стрічка? Отак навіть чисто гі- гіпотетично. От де вона може бути? Відповідь. Будь-де. От просто будь-де. М-м-м. Я знаю. Ха-ха. Я знаю, де він, де може бути клейка стрічка. Ми ж з вами зробили одне діло наполовину. Ми з вами відкрили цю штуку, але ж ми її не перевірили, а там в, в цій гробниці може бути якраз таки клейка стрічка. Ні, це сейф кі. А в сейфі може бути клейка стрічка. Даже дуже. Блін, давайте е- рубанемо їх з дробовика. Блін, там патронів нема. Ну пофіг. Хоча б перекинемо вниз. Хай буде. А ні, є один патрон, глянь. Ти ба, є один патрон. Приколи, да? Такс. Нікого не бачу. І слава Богу. Так. Просто в нікуди вистрілив, а для того, щоб, по-перше, бабка прийшла, по-друге, щоб можна було двома патронами відразу зарядити. Так, дві минути, дві хвилини тридцять секунд, дві хвилини тридцять секунд. Пречудово, я за цей час повинен встигнути зробити просто все. Просто все. І якщо я був все ж таки правий і там, в тій, в тому сейфі клейка стрічка, все, я виграю цю гру раз і назавжди. <laughs> Майже в усіх режимах. Ну, я не втрачаю надії, бо клейка стрічка ще може бути, знаєте де? Або ось тут. Nope. Або ж в тому ящику, де е, потрібен був нам падлокі. Бо я, блін, не знаю, де може бути ще та клейка стрічка. Так, ну в цьому ящику нема.
О! А ти тут затаїлася! <laughs> А вона тут затаїлася, ви уявляєте? А, а я ж біг на цю територію, і я її там не побачив. Мабуть, вона сама по собі зарегенерувалась. <laughs> Мабуть, це так працює, не знаю. Не знаю, але баба дід точно ще не прокинулись, тому я можу сміливо робити всі речі, які я тільки забажаю. Так, кидаю. А, десантуюсь. Беру. Іду. Так, гелікоптерки, гелікоптерки. Цікаво, вони померли зараз, вони зараз лежать мертві. Вони вже вони а, прийдуть в катсцену. Чи я буду без катсцени? Ну, <laughs> або я буду без катсцени, до речі. Так, все, клейкою стрічкою ми все замотали. Пречудово. Тобто, ось так. І що? І все? А де бабка, баба з дідом? А, воно вони. <laughs> Я думав, вони реально не з'являться. Вже хотів засмучуватись. Можна було гвинтокрилом цим збити їх нафіг. Ні? Хіба, хіба це та, не так працює? І я знову пройшов Granny менше, ніж за півхвилини. А, півгод, півгодини. Круто, не круто, не знаю, але Nightmare режим в другій Granny куди, клас, куди більш класний, ніж в першій. Тому а, я раджу всім встановити цю гру на телефоні, пограти саме в Nightmare режимі, а ще краще в Nightmare режимі на харді, бо це ще вдвічі крутіше і просто шедеврально. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.